Інгредієнтів у всьому світі. Попри те, що яйця є справжнім суперфудом, навколо них існує багато міфів. Спростувати чи підтвердити їх взялася наша журналістка рубрики «Якісне життя» Юлія Гаюк.
Коричневі чи білі? С1 чи С2? Домашні чи магазинні? Так, усе це про яйця. Але мало хто знає різницю між усіма цими категоріями. Я дізналася все, що може вас цікавити. Тому давайте розбиратися. В Україні яйця поділяють на категорії С0, С1, С2 відповідно до ДСТУ. Основна різниця полягає в терміні зберігання яєць. Наприклад, столові з маркуванням С зберігаються не більше 25 діб, а дієтичні з маркуванням Д – не більше тижня.
Якщо ви хочете свіжі яйця, то ви йдете в магазини, купуєте, питаєте так звану категорію А. Це відповідно до нового стандарту, це свіжі яйця. А відповідно там S, M, L і таке інше – це категорії за масу яєць. Тобто також споживач вибирає для себе.
Колір шкаралупи яєць також може відрізнятися. І хоча це залежить від породи курки, на смак чи якість ніяк не впливає.
Єдина різниця яка? Білі яйця – це, точніше, яйця з білою шкарлупою, це зносять так звані білошкарлупні кроси, які створені на базі однієї породи, і така порода білий легорн. А коричневі – це міжпородні кроси, де використовують білий і червоний Род-Айланд.
А от на колір жовтка впливає склад корму курки.
Колір жовтка залежить насамперед від тих барвників, які потрапляють з їжею курці. Ці барвники, на жаль, у більшості випадків це синтетичні, тобто хімічні сполуки, на штань товарних яких-то барвників, які використовуються і там, ну я знаю, в хлібопекарській промисловості.
Домашні яйця також можуть мати інтенсивне забарвлення, якщо курку годували кормом із природними барвниками, наприклад, кукурудза. До речі, такі яйця вважають кориснішими за рахунок вищого вмісту каротиноїдів. Наразі ціни на яйця перебувають у нормальному діапазоні, каже аналітик Українського клубу аграрного бізнесу Максим Гопка. Минулого року вартість за десяток у середньому становила 54 гривні. Зараз же впала до 42. Однак чим ближче до зими, тим вищою може бути ціна.
З настанням холодів, в принципі, і почалося невеличке пришвидшення до росту ціни. Ну і плюс також не треба забувати, що і додаткові витрати створилися в плані як кормів. Тобто ціни на зернову групу вони зросли, і також на білкову групу вони зросли, і також це може вплинути в подальшому на ціноутворення.
Крім того, повпливати на ціни можуть потенційні вимкнення світла та підвищення податків.
Ми кажемо за природні чинники, такі як корми і збільшення витрат електроенергії, то до кінця осені можливо ріст ціни там до 10%, тобто в середньому 10-15, тобто якщо зараз там за десяток в середньому віддається від 40 до 43 гривень, то вже десь там на початку зими ми можемо наблизитись по ціні десь там 48-49 гривень. Тобто, але це ж знову ж таки на початку зими.
Яйця – це ще й той продукт, який можна споживати в різних варіаціях, тож покажу вам лайфхак, як легко їх почистити. Після варіння занурте яйце у миску з холодною водою. Через кілька секунд постукайте яйце з двох кінців і покатайте по столі. Повторіть такі дії кілька разів, поки шкаралупа повністю не відділиться. І в результаті яйце буде повністю неушкодженим.